Мати Божа і наша небесна заступниця, з глибокою вірою і надією звертаюся до Тебе у молитві за дар здоров'я. Ти, що з любов'ю обіймаєш кожну людину, зглянься милостиво на мене та моїх рідних. Маріє, Ти, що пригорнула до себе хворих, стражденних і немічних, прошу Тебе, простягни свою материнську руку і торкнися нашого життя, наповнюючи його силою і благодаттю, заступайся за нас перед своїм Сином Ісусом Христом. О, пречиста Діво, випроси нам зцілення від недуг, які послаблюють наше тіло і виснажують дух, дай полегшення в болях, мир у серці і надію на повне одужання. Матінко Божа, зміцни нашу віру у хвилини хвороби, коли нам важко зрозуміти Божу волю, навчи нас довіряти Його милосердю і не падати духом. Богородице, збережи нас від хвороб душі, від страху, зневіри, розпачу, дай нам внутрішнє зцілення. Пресвята Мати, молю Тебе за лікарів, медичних працівників і всіх, хто піклується про хворих, нехай їхні руки будуть благословенні, а серця сповнені співчуття. Марія, охорони дітей, літніх людей, немічних і тих, хто не має нікого поруч, будь їм утіхою, надією і живим знаком Божої любові. Пресвята Діво, довіряю Тобі все своє життя, усі свої болі і надії, веди мене до Твого Сина, щоб у ньому знайти справжнє зцілення, яке торкається не лише тіла, а й душі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Царице Небесне, з покорою стою перед Тобою, зі сльозами на очах і трепетом у серці, благаю Тебе, заступися за мене у моїй немочі, у час хвороби і страждання. Ти, що знаєш біль людського серця, не залишай мене в цій боротьбі, покрий мене своїм святим покровом і випроси у свого Сина, Ісуса Христа, благодать зцілення для мого тіла і душі. О Марія, Ти джерело милосердя, надії та утіхи.
Ти розумієш страждання, як ніхто інший, тому прошу тебе, промов за мене до Всемогутнього. Матінко, заспокій моє серце, яке тривожиться, зміцни мої думки, що тягнуться до відчаю, даруй мені силу терпіти з вірою, не нарікати. Пречиста Діво, очисти моє життя від гріха, від усього, що перешкоджає Божій благодаті, увійти в моє серце і тіло, випроси мені прощення і оновлення. Молю тебе, Пресвята Богородице, обійми мене своїми руками, як мати пригортає хвору дитину. Нехай Твоя любов стане для мене ліками. О Марія, поглянь на мене з неба і зішли на мене промінь Божого світла. Нехай воно проникне в мої рани, в мої слабкості, в мої страхи й болі. Мати Божа, прошу тебе, також за всіх, хто хворіє поруч зі мною, заступайся за них так само, як за мене, даруй їм полегшення, віру й надію. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, звертаюся до Тебе у цей вечірній час із щирим проханням про Твій материнський захист. Марія, оберігай нас від усякого зла, яке може загрожувати нашим тілам і душам. О, пречиста Діво, поглянь ласкаво на нас, своїх дітей, які з довірою приходять під Твій святий покров. Захисти нас від зла, небезпек та злих намірів людей. Матінко Божа, укрий нас своїм покровом, як ніжно мати вкриває своїх дітей. Дай нам відчути безпеку і мир, який дарує Твоя присутність. Маріє, прошу Тебе, бережи наші серця від ненависті, злоби, заздрості та образ. Очисти наші думки від будь-яких негативних почуттів, що можуть завдати шкоди нашій душі. Пречиста Діво Маріє, даруй нам ласку мудрості, щоб ми могли розпізнавати і уникати спокус, які ведуть до гріха і віддаляють від Бога. Веди нас дорогою істини, добра і любові. Мати Божа, захисти нашу домівку і нашу родину від злих людей, лихих намірів, небезпек та нещасть. Нехай Твоя опіка супроводжує нас у кожній миті нашого життя.
О, Пресвята Богородице, Ти знаєш наші слабкості і вразливості. Просимо Тебе, зміцни нас духовно, щоб ми могли гідно протистояти злу і спокусам цього світу. Маріє, проси свого Сина Ісуса Христа, щоб Він дарував нам силу, мужність і твердість у вірі, щоб жодні страхи й сумніви не могли похитнути нашу довіру до Божої ласки. Богородице Діво, дай нам благодать пробачати тих, хто нас образив, і бути джерелом миру та добра для інших. Пресвята Богородице, з довірою віддаємо себе під Твою опіку і віримо, що під Твоїм материнським покровом ми завжди у безпеці. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.